Всім привіт! З вами я, Leon, і сьогодні я роблю тринадцяту частину в Minecraft. Я буду продовжувати копати блок. Як ви пам'ятаєте, останній... Ай, боже мой. Останній раз я зробив отаку тиковку, яка світиться, щоб у мене було доповнительне. Але я думаю, що воно не спрацювало. Так, сюди я буду складувати всі свої ресурсики. Прям всі-всі-всі. Всі доски, все. Все йде сюди. Те, що можна, я розсортирую сюди, наприклад, як це. М-м, семена. Деякі з них у мене є, як це. Це. А оце нове, тому його нема. Кісточ... Кісточки. Лава там буде. Це залишу. А, ладно. Проходимо до... Чи... Зараз я піду спочатку посплю. Так от заберу блок. Ауч. Ауч. Три, два, один, паркур. Все. Спати. Все. Я сплю. І я прокинувся. Пішли. Так. Сиди смирно. Так. Копаємо. Ні-ні-ні-ні-ні. Я сам його вбив. Е, мій опит. А, тому що вона сидить. Вона не могла атакувати, тому що я їй сказав сидіти. Ех, ладно. Продовжуємо. Ту-ту-ту-ту-ту. У мене зараз скоро кірка зламається. Але у мене багато заліза. Так. Ламаємо. Ага. Так. Там моя лопата. Ось. Оп. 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 Угу. Ну, ладно. Так. Не люблю льод. Він мені нічого не, не дає і безполезний.
А, головне його не вда... Ви здавайтесь. Я його зараз столкну. Він безпе... Де? Ось він. Так, ведмідь. Ми тебе любимо, але до побачення. Ти дуже милий в реальному житті. В реальному житті я б ніколи до тебе так не зробив. Але в Minecraft ти нічого мені не приносиш. Ладно. Продовжуємо. Угу. Так. Ой, я забув. Стоп. Ні, не буду, не буду, не буду. Так от, рукою буду. Ай. Рукою ламати сніг буду. Я більше не хочу сніжків. Опа. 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 Це оце оцим. І взагалі піду віднесу свої рес... ресурсики. Так, спочатку перетворимо все в досочки. Так. До стака дойде? Дойде, дойде. Ні, не дійшло. Ладно. І пішли наступне. Оп, оп, оп. Ні, до стака точно не дойде. Це все моє дерево. Да. Тепер розсортируємо. А. Ну окей, отак от буде. Чи оце от сюди. Оце от сюди. Отак от. Посунемо, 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 посунемо. Вот. А оце тут можна трошечки прибратись. Отак от. Вот. А тепер пішли розширяти. Ладно, будемо розширяти. Треба отут щось побудувати. А, ладно. О, ви вибрались. Так, але зараз. Оп, оп. Не рухайтесь. Так. Тому що я тут роблю опасні речі. Так. Отут можна ще один ряд. Ні, я впав. А, ах, да, точно.
Так, тут треба поставити блок. Так. Так, так, так. Ще. Так, зліз на, на всякий. А, ні, все окей. Так. І ось. Так. Стоп. У мене один блок залишився. М, Поставлю-ка його ось. О, я знаю де. Це я помічу, де буде наступне розширення. Наступне. ро- Де. А, вот. Наступне розширення буде тут. Все, можете вставати. Щоб, якщо що, оба помагали мені. Так. Я думаю, ще трошечки познімаю. Мені треба. О, залізо, дякую. Треба щось зробити з цією. Уф. Опа, оце мені треба. Піду зараз в шу в цукор перероблю. Оп. Прекрасно. У мене вже чотири. А що там треба? Я фізично вже там, кажеться, тортик. Я скрафчу десь три тортика. І все, потім яйця мені не потрібні ж, так? Навіщо ще потрібні яйця? Стой. Яйце треба, яйце. Ну, ладно. А, молоко. Але молоко я легко отримаю. Так ведь? М, Да. Оп. Оп. І ще одне треба. Ауч. Так. Е, вода, мені треба воду. Так. Оп. Я забув, що треба молоко. Повністю. Оп.
Прекрасно. Тепер йдемо крафтити тортик. І готово. Я його теж сховаю. Ой, не сюди. От сюди. Um, надіюся, воно влізе в одно. Да. Прекрасно. Ладно, будемо зараз скоро вже закінчувати. Піду. Е, відійдіть, будь ласочка. Так, все. Треба поставити калитку вокруг мого саду. А, я подумав, нічого не заспавнилось. Ні, ніяких сніжків. Так. Ладно. На цьому я буду закінчувати. З вами був я, Leon. Е, це буде мій, мій друг. Е, ладно, я їм дам ім'я в наступному ролику. З вами був я, Leon. Всім до побачення!